Сонце – це ж практично нескінченне джерело енергії, яке постійно омиває нашу планету. Здається, це ідеальне, чисте джерело потужності. Але, знаєте, перетворити цей величезний потенціал на щось реальне і, головне, надійне – це дуже непростий шлях. Він повний і геніальних рішень, і досить серйозних викликів. У сьогоднішньому огляді ми спробуємо розібратися в обох сторонах цього питання.
Отже, що в нас сьогодні у плані? Ми пройдемося п'ятьма ключовими темами. Почнемо з самих основ, потім поговоримо про фундаментальні і технічні проблеми, розглянемо, як сонячну енергію використовують уже зараз і, звісно, зазирнемо у майбутнє.
Добре, давайте почнемо з бази. Щоб узагалі говорити про сонячну енергетику, треба спершу усвідомити, про які масштаби енергії йдеться. І все починається з одного, але дуже важливого числа.
Що ж це за цифра? Це так звана сонячна стала. Якщо говорити простіше, то це та кількість енергії, яку отримує квадратний метр площі десь там у космосі, ще до того, як сонячні промені взагалі потрапляють у нашу атмосферу. Це, скажімо так, вихідна точка для всіх розрахунків.
Тобто сонячна енергетика – це, по суті, технологія, яка дозволяє нам вловити це світло і перетворити його на щось корисне для нас, наприклад, на електрику або тепло. Переваги, здавалося б, очевидні: це джерело є скрізь, воно ніколи не закінчиться, і самі сонячні панелі під час роботи не дають шкідливих викидів.
Але є одне але. Перш ніж промінь сонця досягне сонячної панелі, він має пройти крізь нашу атмосферу. А вона працює як такий собі фільтр. Енергія поглинається, розсіюється пилом, відбивається від хмар і навіть від поверхні Землі, наприклад, від снігу. І це означає, що до Землі доходить значно менше енергії, ніж ті початкові тисяча триста шістдесят сім ват.
От тепер, коли ми розуміємо потенціал, час поговорити про проблеми. І почнемо ми з найбільш фундаментальних, тобто тих, які закладені в самій природі сонячної енергії.
Тут є два головні виклики. По-перше, енергія сонця хоч і потужна, але вона, скажімо так, розмазана по великій площі. Щоб зібрати її в промислових масштабах, потрібні просто гігантські території, вкриті панелями. І по-друге, це її мінливість. Усе залежить від місця на планеті, від сезону, від часу доби і, звісно, від погоди.
Хоча, що цікаво, проблема з великими площами вже має досить елегантні рішення, наприклад, так звана агровольтаїка. Це коли панелі піднімають високо над землею. І це дозволяє одночасно і виробляти енергію, і вести під ними сільське господарство, тобто конфлікту за землю стає менше.
Рухаємося далі. Від фундаментальних проблем переходимо до більш конкретних – інженерних та екологічних. Це саме ті виклики, які інженери та вчені намагаються вирішити просто зараз. Для зручності давайте розділимо ці перешкоди на дві групи. З одного боку, це суто технічні труднощі, пов'язані з роботою та ефективністю станцій, а з іншого – екологічні наслідки, про які говорять не так часто, але які теж дуже важливі.
І отут список, чесно кажучи, не маленький. Головна проблема – вночі сонця немає, а саме ввечері та вночі нам часто потрібно найбільше енергії. Потужність нестабільна, набігла хмара і генерація різко впала. Зберігати енергію досі дуже дорого і не надто ефективно. Додайте сюди високу вартість самих панелей, їх не дуже високий коефіцієнт корисної дії, потребу в постійному догляді та неминуче зношення з часом.
І це підводить нас до дуже важливого і, можливо, трохи провокативного питання. Ми звикли думати, що сонячна енергія – це абсолютна екологічність, але чи враховуємо ми при цьому весь життєвий цикл технології?
І ось тут картина стає складнішою. Виявляється, для виробництва фотоелементів потрібні доволі токсичні речовини – свинець, кадмій, миш'як. А оскільки термін служби панелей обмежений, років так тридцять-п'ятдесят, то в майбутньому ми ризикуємо отримати мільйони тонн токсичних відходів. І це ставить дуже гостре питання їхньої переробки.
Гаразд, ми багато говорили про проблеми. Тепер давайте перейдемо до рішень. Як саме людство навчилося ловити і використовувати сонячну енергію?
Загалом є кілька основних підходів. Найвідоміший, звісно, це фотоелементи, які напряму перетворюють світло на електрику. Інший метод – геліотермальний, коли сонячне тепло використовують, щоб нагріти воду і отримати пару для турбін. Існують також термоповітряні станції, де нагріте повітря обертає турбіни. Ну і є навіть більш футуристичні ідеї, наприклад, сонячні вітрила для космічних апаратів.
Дуже важливо розуміти, що сонячна енергетика – це не тільки про гігантські електростанції. Вона має величезний потенціал у побуті, сільському господарстві, промисловості. Від простого нагрівання води на фермах і сушіння врожаю до живлення цілих тепличних комплексів та опріснення води.
І наостанок давайте спробуємо зазирнути у майбутнє. Які інновації можуть допомогти подолати ключові проблеми, про які ми говорили, і нарешті розкрити повний потенціал сонця?
І ось вам чудовий приклад нестандартного мислення – сонячні аеростатні електростанції. Ідея в тому, щоб підняти концентратор сонячної енергії високо в небо на аеростаті. Він збирає тепло, генерує пару, але головне, він накопичує її стільки, що станція може працювати і вночі, і в хмарну погоду. Це ж дуже елегантне вирішення проблеми нестабільності.
Отже, до якого висновку ми приходимо? Сонячна енергія – це панацея чи все ж таки складний компроміс? З одного боку, ця технологія пропонує майже безмежне джерело чистої енергії. З іншого, ставить перед нами дуже серйозні технічні та екологічні виклики. Можливо, головне питання не в тому, чи ідеальна ця технологія, а в тому, наскільки ми готові її вдосконалювати та йти на компроміси заради нашого сталого енергетичного майбутнього.